Мої вітання. Зараз буде розпаковка посилки, відправленої максимально розумно, з максимально цікавим матеріалом, який багато хто викидає на смітник, а на цьому можна заробити доволі непогані кошти. Сума, яку отримав чоловік за дану посилку, буде в кінці відео, як зазвичай. Беремо посилку, покажи, яка вона, яка прийшла максимально грамотно. За 520 гривень чоловік у флетбоксі по новій почті відправив сіки мішків 6-7 беушного пір'я. А зараз ми її розберемо і подивимося, який результат можна отримати, просто поприбиравши на горищі. Доставка відмінна. Оце ви зробили максимально розумно, як тільки можна було зробити. Не виключай, будемо в прямому ефірі. Ну не то, що в прямому ефірі, а прям як воно є, розбирати і дивитися, що куди. Давай зараз розсортуємо, Вадик. Ви підійдіть. Зараз ми розсортуємо пір'я, що куди відноситься. Мішки ріжемо безпощадно, так що можете, як завжди, писати свої улюблені коментарі. Дивіться, попередньо було зроблено все максимально правильно, скинуті фото позицій. Є позиції, які в принципі нічого не вартують. Це куриця, вона коштує 5 гривень кілограм, але коли ти формуєш розумну доставку, то ще немає. То особливої проблеми в цьому нема. Саме головне з розумом підійти до даного питання. Всі позиції, які були цінні, ми чоловіку в принципі розписали, що воно коштує. Це буде качка з курицею, це також відносно недорога позиція, але нам же ж цікавий результат, що ми з цього всього отримаємо. Це просто куряче. Правильно?
Правильно.
Та ось. Так що зараз розсортуємо. Дивіться, в беушному пір'ї багато дуже моментів. Чому багато моментів? Тому що ніхто з нас не знає, що там наша бабушка чи мама, чи хто беушний гусачок накидав в ту подушку, правильно? Чи в ту перину. Тому я завжди кажу попередньо, все скидайте. Ось бачите, ця позиція 80 гривень кілограм орієнтовно на сьогоднішній день. То... А є і 150 гривень кілограм, є й 200. Так що, в принципі, якщо ви плануєте його викинуть, спалити або капух на вісах.
На вісах?
Угу. Викинуть, спалить або невідомо, що з ним зробити, то краще, я думаю, підійти до цього грамотно і трішки заробити.
Ще трошки, і ми дізнаємося, що чоловік заробив за цю посилочку, правильно? Ой, фух. А то, що в розове?
А тут і оце.
Я вже не помню. Ну, наверное,
Гусь пух.
О, сюди його. Так. А, дивіться, і ще розповім. На одну наволочку скидається 200 грам. На одну наволочку на перині, на пірник, да, скидається 1 кілограм. От і дивіться. Зараз у нас що? Ця качка з курицею. Проходьте так, можете. Вага 21 200. Все, забирайте ці всі діла. 21 200 на 40. 848. Далі в нас позиція, яка коштує, та позиція. Оце круто. Правда ж?
Вообще бомба.
Саме лучше, що могло получитися, в принципі, получилось.
Щось пішло не так. Рекламна пауза.
Тормози.
Тут такий, да, проскакує.
Маленька рекламна пауза у нас. Хтось один натупив, а всім остальним страдать. Ну, нічого, так буває.
Щось пішло не так.
Так, продовжуємо нашу ситуацію з пір'ячком. Да? Ну нічого, все нормально, все розібрались. Це для нас звична ситуація, ну не на моменті знімання відео. Так, 28 кг позиції по 80 гривень. Все, забирайте, хлопці. 28 по 80. Пір'я така штука, що воно трошки може літати, да? <laughs> Так, зараз три подушечки по ціні 150 гривень за кілограм. Кинемо на вагу. І що ми маємо? 7 кілограм 100 грам мінус 600, 6500. 6500 на 150. І як доповнення до посилки, але в принципі яка різниця, хай буде, да? Позиція, яка коштує 5 гривень кілограм.
Ну да.
Ну, нічого не зробиш, вона є, її треба писати. Так, куриця 11 на 5, 55. І того, зараз ми побачимо саме головне. І того. 848, 240, 975, 55, 4, 118, мінус 520.
Угу.
І от вам результат. Сума за посилочку вийшла з урахуванням доставки 3598. Нормально? Я думаю, нормально. Багато хто з вас викинув цей хлам на смітник або спалив. Я думаю, багато хто. А можна підійти до ситуації отак, відправити його розумно. Дивіться, дана посилочка була відправлена флетбоксом за 520 гривень. Ідеально, ідеально. Результатом чоловік, я надіюсь, буде задоволений. Ми в будь-якому випадку задоволені, так як до нас приїхав гарний, якісний матеріал.